Доброго ранку всім. Ось який він прекрасний. На фоні їде поїзд, то таке. Наскільки озеро може робити туман. Подивіться. Тут може на телефоні так не передається, але видно навіть на телефоні моєму. А ось можу показати ще місяць. Він на камері може і не дуже великий, але очима, як ти його бачиш, то він просто величезний. І заради такого варто встати зранку. <laughs> Навіть би на рибу почав ходити, чесно. Щоб ще й користь приносити додому. Клас. І набагато стає легше психологічно, коли ти вийдеш, просто погуляєш, навіть зранку. Можна і вдень, і ввечері. Просто погуляти, не сидіти вдома в телефоні і не лежати на ліжку. Воно того варте. Але місяць красивий. Шкода, що камера не може передати ще. Нічого, з часом і буде камера. Та й таке. Люди, хіба не варто зранку тако вийти, щоб таке побачити? О, качка летить. Дві качки. Навіть присяду трошки. Клас, просто клас. І тишина. Ніяких відосів, ніяких, навіть не знаю чого. Просто тишина.